Волонтерський рух останнім часом набирає обертів, і дуже приємно, що він стає популярним і в нашій країні, тому що здебільшого ми знали про це із розповідей про те, що десь існує такий рух, і він має свої особливості і дуже важливий. Про його важливість ми дізналися лише зараз, коли останнім часом багато учасників АТО говорять про те, що якби не волонтери, не знаємо би, що ми і робили. Тож давайте сьогодні про це поговоримо з людиною, яка нам обіцяла цікаво про це розповісти. А це директор міського Черкаського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Тетяна Скляренко. Ми вас вітаємо у нашій студії, пані Тетяно. Я думаю, що ви, як ніхто, знаєтесь на цій справі, тому що ваша робота дуже тісно пов'язана з такою ж справою допомагати людям. І волонтери, ну, як на мене, я не знаю, може, всіх деталей, як для мене це просто люди, які допомагають іншим людям. А ви вже нам більш детально розкажіть, що там, як, до чого, наскільки ми в Україні вже доросли, можна так сказати, до того, щоб менше думати про себе, а більше думати про когось.
Дякую. Дійсно, тема дуже важлива на сьогоднішній день, і вона є актуальною, тому що, звичайно, говорити про історію взагалі створення вперше 1859 році один французький журналіст Андрій Дюран, після того, як побачив кривавий бій під Сан-Форіно, він і надав ідею створити Червоний Хрест, це волонтерську організацію, яка на той момент буде допомагати пораненим і полоненим. І звідти взагалі пішло назва волонтерства – це добровольчі загони, не тільки допомоги військовим на той час, а й в першу чергу гуманітарної або соціальної. Зараз ми можемо говорити про те, що дійсно в Європі це надзвичайно розвинуто, і Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день навіть студентські або підліткові загони волонтерів, в них є обов'язковий день, коли вони мають займатися волонтерством. У них є нагорода від президента Сполучених Штатів, це особистий годинник президента, який дарується найкращому волонтеру кожного року.
Тобто Це не забавка така собі, це серйозна справа.
5 грудня. Ні, 5 грудня кожного року це обов'язково, це великий захід в Сполучених Штатах Америки. І я особисто бачила людину, яка має такий годинник, коли в 2008 році мала щастя бути на стажуванні в Америці. Зараз, наприклад, на першому місці в Євросоюзі це Норвегія і Швеція за статистикою. Наприклад, в Швеції це 40 дорослого населення, які займаються волонтерством.
Німеччина – це 36%, Уельс – 69%. Тобто це доросле населення від 18 до 30 років і після 50 років. В них немає навіть думки про те, що якщо вони можуть, чому б не допомогти? І, до речі, коли спілкувалися в Сполучених Штатах ми з однією бабусею, яка принесла до соціальної служби невеличку сплетену кофтинку для дитинки, ми запитали її, а навіщо ви це робите? Тобто що? Вона каже, ну я це можу зробити, чому мені це не зробити? І коли в нас питання зараз до людей, а навіщо ходити безкоштовно і працювати, і допомагати, то знову ж таки відповідаю так, якщо в мене є на це час, якщо я хочу це зробити, чому мені це не зробити? Якщо говорити про взагалі риси волонтерства на сьогоднішній день, то це в першу чергу абсолютно правильно, це допомога людей людям. Це безкорислива допомога, без прибутку, і вона має бути корисною не тільки для волонтера, хоча це так само важливо, а й для суспільства. Якщо так вже про риси волонтерства, які мають будь-який волонтер, який приходить до якогось напрямку своєю свідомістю надати допомогу, то це, звичайно, турбота про людей, це солідарність тією тематикою, за яку він береться з тими людьми, до яких він приходить. Це духовна якість, без духовності і душевності не може бути сердечності. Це досвід, його людський досвід, це інтелектуальний ресурс і це, звичайно, етичний стандарт, тому що дуже багато людей, які стикаються з людьми, яким потрібна допомога, це в першу чергу етика, коректність, певні риси терпимості. І наостанок, це, звичайно, на сьогоднішній день, те, що ви правильно сказали, це новітні стандарти надання соціальної допомоги. Якби не волонтерська діяльність на сьогоднішній день, держава настільки не гнучка в тих своїх стандартах і інструкціях, що ми не можемо допомагати зразу і надавати допомогу, якби вона відповідала все законодавство.
Ну, тут волонтерам простіше щось десь дістати, відвести на передову, як говориться, поки держава прийме якісь певні закони, чи можна це, чи не можна.
Тому, звичайно, абсолютно. До речі, що стосується взагалі в місті Черкаси, то на сьогоднішній день ми знаємо, що є центр гостинності допомоги переселенців, є центр допомоги армії, є декілька громадських ініціатив, які самостійно так само збирають допомогу для бійців в зоні АТО. І знаєте, мені дуже вразливо те, що просто громада на сьогоднішній день активізувалася в своїх своїй допомозі абсолютно всім. Навіть говорячи про те, що займаючись роботою в соціальних службах вже ну, понад 10 років, допомога сім'ям, які в складних життєвих обставинах, вона дійсно так само, як і сім'ям, які переїхали. Тобто це допомога в їх адаптації, це допомога в підтримці сім'ї, яка зазнала певних втрат, це допомога в речах, в продуктах. І найперше це спілкування, тобто налагодження комунікацій. Якщо з людиною говорити, якщо з дитиною розмовляти, то, звичайно, її свідомість, її натхнення, її впевненість в собі, вони будуть розвиватися. І зараз, наприклад, в центрі гостинності у нас понад 200 волонтерів протягом останніх 7 місяців працює. Звичайно, є такі, які тільки по декілька годин працюють, інші так 7 місяців і на сьогоднішній день відпрацьовують. Є дуже цікаві жіночки, яким за 70 років, які приходять і чергують, і сортують речі, і сортують продукти. І кожного разу, коли я заходжу до них, я обов'язково їх обіймаю, я їм дякую за те, що вони мають бажання допомагати. І от знаєте, от просто є така дисципліна, це в першу чергу для волонтерів дуже важливо, що не всі прийшли з натхненням «давайте мені щось робити», а це має бути абсолютно розподіл по годинах і по напрямках роботи. Якщо людина може дозволити собі прийти на 2 години в тиждень і розфасувати макарони або картоплю, то вона це робить чесно і вона, дякуючи Богу, знає для себе, що вона зробила добре. Є на сьогоднішній день величезна армія допомоги волонтерської для військових. І збір продуктів, збір теплих речей щотижня відвозяться на передову для наших військових. І дуже вдячна я ще й нашим дітям, які весь час дарують військовим і просто добровольцям, тим самим волонтерам на фронті, свої вдячні листівочки, подарунки невеличких, яких зроблені своїми руками. І дійсно в кожному палаці або землянці це все завішано цими невеличкими листівочками. І останнє, що мені передали військові, що бажано, щоб вони ще й писали там свої телефони і ім'я, тому що дуже хочеться зателефонувати і подякувати за ту листівочку, де написано про папу, маму, про єдину Україну. Тому, якщо є можливість і мене чують діти, які такі листівки передають, пишіть, що ви Марія і ваш номер телефону або телефону ваших батьків, щоб ви, військові, могли подякувати вам за вашу щиру душу і за ваші надзвичайні творчі талановиті роботи.
Я думаю, що це найкращий виховний момент для дітей, коли вони розуміють, що от своїми руками вони, роблячи таку ніби просту справу, як звикли діти завжди робити, всі люблять малювати, так? Але вони розуміють, навіщо це вони роблять, що це їхній внесок в цю велику справу, яку зараз робить наша держава. Я думаю, що дякуючи цьому, з них виростуть не лише волонтери, про яких ми сьогодні говоримо, а я думаю, що це також буде таким кроком, але й просто гарні люди, які розуміють, що коли треба щось робити для своєї держави, для свого життя покращення, то потрібно робити в будь-якому віці і робити те, що ти можеш.
Знаєте, от для мене, наприклад, звичайно, в Україні це початковий стан волонтерства. Він з одного боку вже виписаний в законі України про волонтерський рух 2011 року, з іншого боку, він є і в законі України про надання соціальних послуг, де ми можемо залучати до соціальної роботи волонтерів, які мають певний досвід і спеціалізацію надання соціальної психологічної допомоги. Але, звичайно, <clears throat> отак, щоб це було масово, це тільки, на мій погляд, з минулого року, з листопада місяця, коли поїхали до Києва і організували допомогу, і вантажними просто машинами везли туди і продукти, і певну кількість <clears throat> теплих речей, і намети. І, ну, не знаю, власне, всі абсолютно верстви, от починаючи на сьогоднішній день, да, ми про дітей говоримо, завершуючи тими підприємцями, які навіть свій бізнес поставили на допомогу, ну, на мій погляд, гідній справі, і на сьогоднішній день говорити про те, що, ну, на жаль, немає нет худа без добра. Чи то в Україні так склалося? Знаєте, ми вже дуже багато говоримо про те, чому коли в нас все більш-менш зрозуміло і в нас немає отого великого натхнення на те, щоб добиватися своїх прав і таке інше. І чомусь, коли це складається, якийсь зовнішній ворог з'являється, починається оце об'єднання. І, звичайно, волонтерство – це фундамент громадянського суспільства. Зараз я маю надію, що ми дійсно починаємо говорити про громаду як суспільство організовано з певним лідером, і навіть про те, що Ті люди, які на сьогоднішній день якимось чином намагаються допомагати окремо, ну, є такі випадки, ми об'єднуємось, а дехто говорить: "Ні, я буду це сам робити, і нікого мені не потрібно". І може, вже є такі певні питання між самими волонтерами, що коли будуть роздавати нагороди, то це вже буде інша бійка за ці нагороди, хто більше допоміг, хто краще їздив, хто частіше там був і так далі. Я не хочу в це вірити. Звичайно, люди різні, і може, я дуже добре відношуся до людей, може, воно і так. Але на сьогоднішній момент, коли мене попросили написати список волонтерів для нагородження від губернатора, і я ж, звичайно, раджуся з головним координатором волонтерів, то він каже: "Зрозумійте, я вам напишу цих жіночок, які ходять, я вам напишу, але тільки нас нікуди не просіть прийти, нам нічого не потрібно, ми не публічні люди, нам навіть сьогодні, коли я просила, давайте хтось зі мною піде, щоб побачили вас, що ви дійсно живі, що я не розповідаю.
Що волонтери існують, так?
Так, що я не розповідаю те, що я собі, сама собі вигадала. І жоден з них не погодився, сказали, що ні, ми не будемо на телебаченні, нам не потрібні ці нагороди, нам не потрібно, щоб нас впізнавали люди на ринку.
Ну, не для цього вони все це роблять.
Ми будемо, да, ми будемо це робити. На мій погляд, це нормально. Це не ну, такий варіант духовного сприйняття того, що людина робить. І не знаю, може, у волонтерів дійсно є якісь певні там корисливі, завдяки цьому просунутися там по кар'єрній сходинці.
В будь-якому випадку кожен з нас робить якусь певну роботу, і іноді ми очікуємо на якесь винагородження, іноді ні.
Да. Не знаю.
Але все рівно на сьогодні, я думаю, прекрасно, що є у нас волонтери, які роблять свою справу. Чим вона вже для них закінчиться, це таке діло. От, тому що, ну, дійсно хтось чогось від цього очікує, хтось робить це просто так. Цікаво для мене те, що дуже часто, коли говорили раніше про волонтерів за кордоном, то говорили, що це здебільшого роблять люди, які, ну, мають свій певний достаток, у них є час не для того, щоб підзаробляти ще грошей для сім'ї, бо немає на що жити, їм вистачає грошей, і вони свій вільний час і навіть вільні кошти витрачають на волонтерську роботу. Тому ось цікаво, за рахунок чого у нас <laughs> люди, волонтери оці з'явились. Ну, певно, ми вже зараз обговорили про те, що їх об'єднала ось зараз ця ситуація, яка у нас в країні. Тобто у нас і волонтерство навіть не таке, як у всьому світі. У нас не від того, що є вільний час, бо в нас все є, і просто хочеться кудись себе ще реалізувати, а навпаки від того, що люди мало чого мають, але розуміють, що десь хтось має ще менше, і тому потрібно їм обов'язково допомагати. Тому дійсно хочеться їм подякувати за те, що знаходяться такі люди, і за те, що є їм де об'єднатися, дякуючи різноманітним центрам, які зараз створюються. Все-таки щодо державного відношення, зрозуміло, що якесь створюється законодавство, яке даватиме можливість існувати такому поняттю, як волонтерський рух. Наскільки видно в цьому якусь перспективу щодо того, рано чи пізно ми всі віримо, що настане мир, ми всі будемо <laughs> жити добре, у нас все буде добре. Наскільки, як ваше бачення щодо подальшого розвитку волонтерського руху на Україні? Чи з закінченням всього поганого і люди розбіжаться, і кожен займеться своїм життям? Чи може це вже війде в таку звичку, що люди зрозуміють, що як би ти не жив, але все рівно хтось живе гірше, потрібно комусь допомагати?
Важко прогнозувати, у нас настільки нестабільно, ні громадянське суспільство на сьогоднішній день, ми вже говорили, що це тільки початковий стан його, і яким чином підніметься цей дух, тому що ми чудово знаємо, в 2004 році, 2005 у нас був такий підйом, і, власне, тоді так само це був підйом найвищої гідності українського народу. Але через 10 років ми знову до нього повернулися, але, на жаль, вже не зовсім мирно. Тому я вбачаю, що ті діти, які сьогодні малюють малюнки, от вони надалі будуть тими свідомими волонтерами, які вже просто не будуть вбачати для себе іншої долі, як в вільний час допомогти людині, яка потребує цієї допомоги або очікує на цю допомогу. На сьогоднішній момент дійсно просто різні, мабуть, мотивації у людей. Якщо я вірю в те, що це духовна мотивація допомогти, то, на жаль, іноді мені говорять про інші речі і те, що ми, власне, проговорювали, як це буде надалі. І, по-друге, мені здається, що ну, зворотнього шляху в нас немає. Ми маємо йти тільки, тому що якщо в 2004 році ми нікого не втратили, людські житті залишились, то зараз просто, ну, це буде, на мій погляд, не зовсім тактовно, м'яко кажучи, якщо ми знову ж таки повернемось до іншого шляху і будемо говорити про те, що там тоді був такий час, а зараз ми вирішили, що ми будемо йти по-іншому і говорити цим підліткам, цим молодим людям, цим бабусям, які на сьогоднішній день збирають речі і сортують продукти, що ми вирішили по-іншому.
Я серйозно налаштована на те, що ми будемо чесними, в першу чергу перед собою. І волонтери – це в першу чергу ті люди, які чесні перед собою. Їм, власне, є що дати. І, як то кажуть, знаєте, якщо Господь дає вам сили нести немощі інших, то ви маєте це робити. Так от і ми з вами на сьогоднішній день, да, надали нам сили для того, щоб допомогти людям зі Сходу або військовим і добровольцям, які там захищають наші кордони і нашу землю. Тому дай Бог нам всім здоров'я в першу чергу, впевненості, що ми робимо правильно, і бути чесними перед самим собою, перед нашими близькими і рідними, і ніколи не зраджувати тієї гідної історії, яка на сьогоднішній день в Україні у нас є.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Будемо вірити, що тут спрацює принцип велосипеда. Говорять, якщо ти колись навчишся їздити на велосипеді, ти вже будеш їздити на ньому в будь-який час. Тому будемо вірити, що якщо люди одного разу навчилися робити добро для інших, тому вони будуть продовжувати це робити все життя. Чого і вам бажаю, добра і миру, нехай у вас також все буде добре. Ну і саме цього бажаємо і нашим глядачам. Може, ви і не станете від сьогоднішнього дня справжнім волонтером, але в будь-якому випадку знайдіть можливість зробити добро для ближніх своїх.